Шановні колеги, прошу всіх займати місця, і ми будемо починати наше засідання. Е, Сьогодні засідання у нас пройде в трішки незвичному форматі, е, в зв'язку з тим, що у нас є е, стипендіати е, стипендії Чернігівського земляцтва, і почнемо ми сьогодні ж засідання з офіційної частини, тому передаю слово Людмилі Васильівні. Дякую.
Соловейко заколишиться трава, та мира моє серденько, чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, у світі єдина вона. Я у небі синім тиха вранішня зоря, у святую цю хвилину слово Боже чую я. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, у світі єдина вона. Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, у світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, у світі єдина вона. За сонце, за небо, за білу калину, у світі єдина вона.
Дорогі друзі, вітаємо вас у цій гостинній чудовій залі у дивосвіті талантів наших юних земляків з Чернігівщини. І ваші оплески Олександру Биковцю, який подарував нам цю чудову пісню. Нас всіх зібрало тут Чернігівське земляцтво, яке вже майже тридцять років згуртовує, підтримує і надихає. Запрошуємо до слова голову почесної, почесного голову Ради товариства «Чернігівське земляцтво» Віктора Вікторовича Ткаченка.
От наших стипендіатів, людей, які заслужили своїм трудом, своїм талантом, заслужили право бути сьогодні тут, в цьому прекрасному е, центрі, де ми заодно сьогодні збираємося провести Раду Чернігівського земляцтва, ну, а заодно познайомитися, звичайно, і з вами, побачити вас, послухати ваші голоси, ваші, побачити ваші обличчя. <clears throat> Чернігівське земляцтво е, протягом майже тридцяти років своєї діяльності е, пропагує е, отакі дитячі конкурси, і ми дуже багато і дуже часто їх проводили. Зараз, звичайно, то ковід, то війна, останні там, бачите, п'ять-шість років багато в чому вилетіли е, такі моменти з нашої програми. Ну, тим не менш, от буквально в минулому році ми теж збиралися е, на подібний е, захід в цьому ж приміщенні. От, ну і от сьогодні, так сказати, я думаю, що е, з минулорічного і, і цьогорічного заходу він уже усталиться, і будемо проводити його кожного року. Він е, має тільки розширитись в своєму. Нічого, ну мене тут чути. Е, друзі, я е, скажу вам, що Чернігівщина взагалі-то дуже багата талантами, багата талантами, значить, в області і музики, і е, ну, е, художнього, е, е, ну, е, художники от, е, на Чернігівщині, композитори. Ви знаєте, ну, Чернігівщина – це славетні імена там е, Григорія Вірьовки, це славетні імена Петра Басанця, Олександра Лопухова, художників народних України. Це е, такі художники, як Микола Стратілат. Все вони До речі, всі, всі люди, кого я називаю, це члени Чернігівського земляцтва. Ну, за, за виключенням, за виключенням Григорія Вірьовки, який жив е, е, трошки давно вже. От, е, так що я маю надію, що через серед вас от, підростають такі ж, такі ж е, талановиті е, митці, які згодом, якими згодом будемо горди- гордитись і ми, і наша Чернігівщина. Щасти вам, друзі, ростіть далі, шліфуйте свої таланти, і тоді ви обов'язково завоюєте славу і пошану. Дякую вас.
За час своєї діяльності Чернігівське земляцтво організувало і підтримало багато цікавих проєктів для земляків на Чернігівщині та у місті Києві. На жаль, сьогодні вся Україна і наша рідна область особливо потерпають від ворожої навали. Але ми боремося, тримаємося, працюємо і вчимося. Запрошуємо до слова голову Ради товариства «Чернігівське земляцтво» Валерія Андрійовича Демченка.
Шановні члени Ради, дорогі земляки, гості, в першу чергу звернення до наших молодих дорогих гостей. Ми раді вітати вас в столиці нашої неньки України, і ми пишаємося з того, що для сьогоднішньої зустрічі є дійсно достойний і гідний, і гідний привід. Перед засіданням Ради, всі, хто трішки раніше мав змогу приїхати, мали чудову можливість і сподіваюся, що після засідання Ради ми також зможемо ознайомитися з художніми роботами учнів Чернігівської художньої школи. Тут представлені е, картини, які були зроблені під час пленерів цьогорічних дітьми, і вони присвячені Чернігівському Спасо-Преображенському собору. Також дві роботи додатково вони присвячені Борисоглібському собору, але все це історичні, одні з найдревніших пам'яток Чернігівщини, які входять до складу заповідника Чернігів стародавній наразі. Тому в першу чергу дозвольте привітати всіх присутніх і дітей в першу чергу з тим, що Ми відкриваємо їх виставку в е, приміщенні медіа-центру Генеральної дирекції з обслуговування іноземних представництв. Я думаю, що для дітей це така знакова, скажімо так, подія, е, яка полягає в тому, що їхні роботи будуть е, бачити і е, будуть пишатися їхніми роботами не тільки українці, а й представники багатьох іноземних дипломатичних представництв, які будуть навідувати ГДІП. Тому вітаємо вас з цією виставкою. А також в цьому році ми затвердили е, нове положення про стипендії товариства «Чернігівське земляцтво» для учнів Чернігівської області. І сьогодні тут присутні перші стипендіати е, нашого товариства. Вони представляють різні напрямки своєї діяльності, художньої, е, творчої, гри на музичних інструментах. Тому е, ще раз вітаючи, я пропоную не затримувати урочисту частину і переходити безпосередньо до нагородження.
Розпочинаємо церемонію нагородження учасників виставки художніх робіт та стипендіатів товариства «Чернігівське земляцтво». Нагородження проводить Валерій Андрійович Демченко, голова Ради товариства «Чернігівське земляцтво». За участь у виставці художніх робіт, присвячених Спасо-Преображенському собору, пам'ятними подарунками нагороджуються учні Чернігівської художньої школи Анастасія Закревська, Варвара Паладій, Дарина Ведмідь, Софія Плаксіна. Виходьте! Анастасія Закревська. Варвара Паладій. Дарина Ведмідь. І запрошуємо директорку Чернігівської художньої школи Марію Юр'ївну Рибіну-Ткач, яка передасть і нагороду Софії Плаксіній, яка сьогодні, на жаль, не змогла бути з нами.
Ще один. Стипендія Товариства Чернігівське земляцтво вручається Анні Пономаренко, учениці Чернігівської художньої школи. Стипендія Товариства Чернігівське земляцтво вручається Дар'ї Макаренко, учениці Чернігівської художньої школи. Наші щирі вітання нагородженим. Дякуємо вам за вашу творчість. А зараз запрошуємо на нашу імпровізовану сцену ще одного талановитого юнака. Іван Шпак. Зустрічайте. Віночок українських народних пісень.
Дякуємо Івану, ваші оплески. Просимо Івана залишатися і продовжити церемонію нагородження. Запрошуємо Михайла Петровича Гриценка, голову Козелецького відділення. Стипендія товариства «Чернігівське земляцтво» вручається Івану Шпаку, учню Козелецької дитячої музичної школи Козелецької селищної ради.
Стипендія Товариства Чернігівське земляцтво вручається Олександру Биковцю, учню четвертого класу Прогресівського закладу загальної середньої освіти Кіптівської сільської ради. Стипендія Товариства Чернігівське земляцтво вручається Валерії Сорокіній, учениці дев'ятого А класу Деснянського ліцею Деснянської селищної ради.
Е, навіщо вам дано слова? Усі мовчать, бо думають, а що люди скажуть? Ва... Хіба вам так важливо, що інший людський мозок бачить? Та я не хочу на цей час свій витрачать. Мій мозок бачить лише радість, що створюю я лише сама. У себе вдома, у дорозі, у кожному куточку світ є кольоровим. Е, е, ніхто нічого не побачить. Е, чому обрала саме кни... Чому об... <laughs> Вибачте. У кожному куточку світ є кольоровим. Ніхто нічого не побачить, що коїться у мене в голові. Чому обрала саме книгу чи картину малювати, поки не розкажу я сама. Мовчати? Ні, я тішусь, коли слово вилітає, коли голос прориває замкнені вуста. Бо у кожної людини є власні почуття. І, вла... і власні почуття. Не хочу я, щоб ви мовчали. Просто говоріть, творіть, руйнуйте. Саме так ви почнете будувати щось дуже рідне і своє. Саме так і починалась я. Тож ця поема не моя, а наша, бо майбутнє чує всіх нас. Майбутнє чує усіх нас. Я всюди. Я входжу в двері, які ніхто не помічає. Е, Я залишаю там свій слід. Риском пензликом майбутнє, бо хочу я хоч щось змінити. Але це буде лише майбутнє. А зараз я йду до них. До тих, хто скаже, що намалювати. До тих, хто розповість мені про все. Я не про людей, а про те, що в голові. Е, а про те, що в голові. Думати люблю частенько і говорити немаленько. Тож іноді буває, що люди не хочуть розуміти, що діється в ди- в дитя- в дитячій голові.
Е, але немає в мене часу на їхні рецепти тиші й спокою. Я вириваюсь і малюю світ по-своєму. Тож я завжди в русі, немає паузи чи слова «зупинись». Тож послухайте мене ще трішки для запам'ятовування доріжки, що приведе вас в світ казок і досить е, дивних ще думок.
Малювала чудову картину, яку хоче вам презентувати. Валерія, картину ще. Ось, будь ласка, ліворуч її картина.
Цій картині зображений е, дятел. Ось. На цій картині зображений дятел, що нарешті вибрався з клітки, має свою волю і малює світ по-своєму, бачить його по-своєму, по-дитячому. Е, тож і навіть коли всі птахи будуть сидіти мовчати, то він все одно буде гучно довбати с- в дерево, так як хоче сам.
Дякуємо, Валерії, ваші оплески. Стипендія Товариства «Чернігівське земляцтво» вручається Аріадні Багінській, учениці восьмого класу Остерського ліцею номер два Остерської міської ради.
Це теж молода поетеса. Майбутнє України.
Ця весна особлива буде, не така, як була торік. Вірю я, позникають облуди, назбираєм березовий сік, защебечуть в гаю солов'ята, звикнем знову до тиші й весни, до домівок прийдуть соколята з найстрашнішої в світі війни. Будем сонечку щиро радіти, назбираєм грибів у лісах, будем жити та просто жити, позабудемо біль і страх. Україна одягне намисто із зернинок любові й добра, буде сяяти ніжно і барвисто, батьківщина незламна моя. Ця весна особлива буде, без тривог, без сліз і біди. І відродяться рідні люди для любові, щастя й краси.
Ваші оплески і подарунки для Козелецької громади. Запрошуємо начальника відділу освіти Сенченко Людмили, Людмилу Михайлівну. Валерій Андрійович від Чернігівського земляцтва вручає вам подаруночок.
Продовжити церемонію нагородження запрошуємо Андрія Михайловича Пінчука, заслуженого юриста України, голову Бобровицького відділення Чернігівського земляцтва. Стипендія Товариства Чернігівське земляцтво вручається Олексію Самсону, учню одинадцятого класу Новобиківського закладу загальної середньої освіти Новобасанської сільської ради. Стипендія Товариства Чернігівське земляцтво вручається Роману Делікатному, учню дев'ятого Б класу Бобровицького ліцею Бобровицької міської ради. Подарунки для Новобасанської громади вручаються заступнику директора Новобиківського загаль... загальноосвітнього навчального закладу Самсон Наталії Юріївні. Дякуємо вам, шановні. Наші щирі вітання нагородженим. Сьогодні ми ще раз переконалися, що наші українські діти надзвичайно розумні і талановиті. Щиро дякуємо за допомогу та підтримку у проведенні нашого заходу Павлу Олександровичу Кривоносу, генеральному директору Генеральної дирекції з обслуговування іноземних представництв. Ваші оплески і подяка. Віктору Вікторовичу Ткаченку, почесному голові Ради Товариства Чернігівське земляцтво. Валерію Андрійовичу Демченку, голові Ради Чернігівського земляцтва. Михайлу Петровичу Гриценку, голові Козелецького відділення.
Андрію Михайловичу Пінчуку, голові Бобровицького відділення. Подяка педагогам, батькам, які виховують і навчають таких зіркових дітей. Миру вам, нових здобутків і перемог! І запрошуємо всіх стипендіатів, керівників відділень, керівників земляцтва на загальне фото.